Добрий день, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Одеса. Також у нас є нове надходження Chrysler C300. Об'єм двигуна 3,6 2014 року випуску. На ось таких цікавих 18 радіусу хромованих дисках. Дуже доглянутий стан кузова, ніяких сколів, подряпин немає. Такий брутальний американський автомобіль. Якщо перейти до салону, тут нас зустрічає чорний шкіряний салон з такими елементами, дерев'яними вставками по всьому салону. Якщо більш детально перейти до салону, тут нас зустрічає така цікава приборна панель, яка додатково підсвічується. Запускаємо двигун і можемо побачити, що двигун запускається без ніяких помилок, робить дуже добре. Також є така цікава мультимедіа, управління підігрівом також виконується через цю мультимедію. Механічний циферблат Chrysler, як же без цього. Та ось такий мультируль цікавий. Якщо перейти до заднього ряду сидінь, то тут же нас зустрічає дуже просторий салон, додаткова розетка для зарядці ваших улюблених гаджетів та вентиляція. Даний автомобіль чекає вас у місті Одеса, вулиця Грушевського, 15А. Автомобіль можна придбати у лізинг, кредит, trade-in, а також ваш улюблений готівковий розрахунок. Чекаємо вас на чарку кави, тест-драйв. Усім гарного дня!